Вітаємо, наші підписники, наші глядачі каналу trimmer.in.ua. Це канал, який присвячений інструментам по догляду. Тобто це машинки для стрижки, тримери, електробритви, шейвери і подібна техніка. І сьогодні в нас буде вже такий випуск, більш підготовка до нового року, до подарунків. Справа в тім, що ви знаєте, я завжди кажу, що наш магазин дещо спонсор нового року, тому що в нашому магазині якраз є подарунки на новорічні свята, і в нас можна легко підібрати подарунок, особливо чоловікам. Звичайно, у нас в більшості чоловіча аудиторія, тому що, ну, в принципі, такі інструменти більш чоловікам потрібні. У нас є і жіночий розділ, але в цілому в нас більш, звичайно, чоловіча аудиторія, плюс і в нас є окремо чоловіча косметика на сайті, там взагалі просто поле подарунків. Тому хочемо в цьому відео просто підняти тему подарунків. І це буде корисно подивитися жінкам, жіночій аудиторії, щоб зрозуміти, як правильно підібрати подарунок чоловікам, так, і щоб не помилитися, і щоб точно було влучно, тобто, щоб точно цей подарунок був в нагоді і щоб ним користувались. Так? Тому що наше завдання зробити емоцію людині, подарувати, і саме головне, щоб же ж людина цим користувалась. Тому ми проговоримо, що кому краще підібрати, так? Ну, це буде загальне така ось відео, але, звичайно ж, я би радив ще додатково, якщо ви щось обрали, ви можете проконсультуватися, ми можемо допомогти підібрати, маючи вже за плечами певний бекграунд, досвід і так далі. І також проговоримо про варіанти подарунків. І я хочу, знаєте, почати з того, що тут, якщо ви от, умовно хочете своєму чоловікові, братові, синові зробити ось такий подібний подарунок, як наша тематика нашого магазину, то я хочу сказати, що <clears throat> важливо саме підібрати те, що йому буде потрібно. Давайте по порядку, я почну з одної історії. У нас був фізичний магазин, і до нас підійшла дівчина, і вона каже: я хочу щось, якийсь подарунок підібрати своєму чоловікові. І там ми там з нею дивилися, показали, які варіанти, і вона обрала класний тример. Тобто тример, там він з різними насадками, там і для носу. Крутий, це Andis, американець, бо, щоб ви розуміли, він коштує там 2500. І ви знаєте, проблема в тому, що, в принципі, вона загорілася ним, їй сподобалось, там він був в чохольчику, все класно. А потім, по факту, вона приходить до, ну, я так розумію, подарувала, і подарувала не те. Тобто, значить, на наступний день вони приходять вже вдвоє зі своїм чоловіком, чоловік вже Приносить цей тример, який вона купила, каже, купували вчора у вас тример, каже, він мені не потрібен. Ось. Тому це до чого я веду? До того, що дуже важливо підібрати те, що буде потрібно. Тому давайте почнемо з того, що можна в цілому подарувати. Ось, наприклад, які є варіанти в нас. Значить, давайте по початку я покажу варіанти подарунків. Шейвер. Це сіткова чоловіча електробритва для гоління дрібної грубої щетини. Кому може бути такий інструмент в нагоді? Кому він може підійти? Він в першу чергу може підійти хто з бородою, хто без бороди. Якщо з бородою, тут взагалі він обов'язково, тому що є у чоловіків є ось небажана щетина. У мене, наприклад, вона дуже часто шия заростає, бачите, я чищу. На щоках, якщо лишня щетина, треба підшліфувати. Зона вусів хтось залишає, хтось прибирає, також треба пропрацювати цю частину. І з цим справляється шейвер. Далі, шейвер підходить для тих, в кого є тример. Він знімає тримером, навіть Philips OneBlade. Популярний, дуже класний тример. Все, як тример, він класний, як тример для гоління навіть. Але тим не менш, він все одно не може взяти так, як станком. І для цього вже йде в допомогу шейвер. Тобто він шліфує все, що не взяв тример, і, в принципі, <clears throat> це от вже йде гладке гоління. Тепер, для кого він може підійти? Ну, цей варіант може підійти, по-перше, для чоловіків з бородою. Він може підійти в тих, в кого вже, наприклад, є Philips OneBlade, але ви навіть самі бачите, що в нього є якась певна щетина лишається. Ви можете йому подарувати ось таку річ для того, щоб він підшліфував і щоб це було більш гладке гоління. В принципі, я думаю, от категорії ми такі підібрали. Значить, тепер, увага, кому це не підходить? Це не підходить чоловікам, які голяться станком. Чому? Пояснюю. Тому що все одно будь-який електроприлад, він не завжди може тут бути на рівні зі станком, тому що станок все одно, якщо ми навіть під мікроскопом візьмемо гоління станком і подивимось шкіру і гоління шейвером, все одно станок буде брати більш гладко. Тобто у чоловіка може бути, якщо в нього не було досвіду, якщо він в принципі не розуміє, як це працює, в нього може бути думка, що це або неякісний пристрій, або він щось не так робить. Тобто в нього, якщо він буде розуміти, щось там, якась шершавість така незначна лишається, він буде думати, що щось не так. Що це щось там, ну, незакінчене гоління. Розумієте? Тому тут важливо, треба розуміти, чи є у чоловіка вже якийсь електроприлад, чи в нього станки. Тут же ж питання, чому в нього станки? Може він там пробував чи не пробував, тут же багато що ситуацій, ви ж зрозумієте. Тому тут важливо підібрати, ще раз повторюю, влучний подарунок. Тому давайте значить, зробимо висновок, такий інструмент, знову ж таки, не для всіх. Плюс, людина, яка голиться станком раз на тиждень, однозначно цей інструмент уже не підходить. Чому? Тому що В принципі, цей інструмент бере тільки одноденну, дводенну щетину. Чим дрібніша, тим краще. Тому, в принципі, якщо людина раз на тиждень голиться просто станком, воно вже йому не підходить. До речі, підліткам цей інструмент теж не підходить. Ми зараз поговоримо, що може підійти підлітку. Мені здається, от якраз подарунок підлітку, перший тример, це буде дуже класно. Тому додивіться до кінця. В кінці я покажу, що може бути добре для підлітка. Отже, з цим варіантом ми розібрались. Далі наступний інструмент – роторний тип електробритви. Це вже йде ось така, бачите, голівка. Вони бувають там три голівки, одна суцільна, це така компактний інструмент. Оце вже тут цікаво, <clears throat> тому що він, ви знаєте, він може підійти більшій вже певній категорії людей. По-перше, що, знову ж таки, у людей, яких вже є такий пристрій, його треба оновити, тому що, я вам скажу по досвіду, чоловіки взагалі не люблять часто міняти інструменти, тому якщо ви бачите, що він вже старий, що він вже зношений, ви можете просто підібрати якийсь більш новіший інструмент. В цьому випадку, звичайно, ви вгадаєте з подарунком, тому що людина цим користується хоча б. Далі, знову ж таки, підходить для гоління мокрого, сухого. Важливо, що шейвер – це тільки сухе гоління, а ось такі роторні електробритви – це може бути з додаванням пінки, крема і так далі. Тому також сухе вологе гоління тут вже дозволено. Це може бути будь-який тип щетини, і м'яка щетина, і груба щетина, і будь-яка довжина. Тобто ця електробритва може взяти оцю навіть бороду, що в мене вже тут росте. Вона візьме. І тому я вважаю, що навіть, ну, можна спробувати чоловікові подарувати ось такий маленький сюрприз. Це може бути Миколайчик, до речі, тому що, ну, моя суб'єктивна думка, що Миколайчик – це таке свято, що, ну, супер грандіозне щось і не подаруєш, або хочеться якусь там просто увагу подарувати, чому б і ні. І це навіть можна подарувати чоловікові, який просто є станок, як альтернативу можна подарувати ось таку дрібничку. Це маленька чоловіча компактна електробритва, вона коштує 500 гривень. Тут особливо ви не ризикуєте нічим. Тобто це так, в принципі, я вважаю, на сьогоднішній день 500 гривень, ну, тут можна ризикувати, да? Якщо ми порівнюємо з електробритвами, які можуть коштувати і 2, і вище тисяч. Тому, в принципі, мені здається, що це той інструмент, який можна спробувати подарувати, і тут більше вірогідність, що може підійти, тому що чоловік, в принципі, не багато втрачає, справді тут гладке гоління, без подразнень і так далі. Тому, знову ж таки, от, до речі, ви можете ще подивитися, чи в чоловіка є подразнення після станка, немає. Якщо є подразнення, однозначно заставляйте його переходити на електроінструмент, тому що ну, воно не пройде просто так. Тобто, якщо є подразнення після станка, все, шкіра вразлива, треба шукати альтернативу. Тому ось такий варіант може бути краще, ніж станок. Тому майте на увазі, ось такий є подарунок. Далі, в нас є <clears throat> тример.
Якщо його використовувати за призначенням, він взагалі створений для того, щоб робити рівні контури. Тобто тример це нульовий, тобто йде він з дрібним зубом, це нульовий зріз. От, і кому він може підійти? В принципі, просто гоління тут дуже небезпечно. Тобто, якщо чоловік голиться станком, він попробує цей тример, йому може не сподобатись. Чому? Тому що тример лишає щетину. 0,1, 0,2 мм, 0,3 він буде лишати. Це не всім підходить, тому будьте уважні, щоб з вибором саме подарунка тример. Тример це дуже класно, якщо є борода, все. І якщо в хлопця нема тримера, а в нього є борода, однозначно йому треба подарувати цей пристрій. Чому? Тому що, по-перше, він може робити рівні контури. Я вам скажу по досвіду, ну, коли людина йде, там, наприклад, в салон, барбершоп і стриже бороду і волосся в салоні, то борода набагато швидше заростає, чим волосся на голові. І вона вже така занедбана, і для того, щоб це хоча б базово за нею слідкувати, тример має бути. Тобто тримером ми можемо зробити рівні контури, моделювання вусів, прибрати небажану щетину, ззаді потилицю, до речі, багатьом чоловікам це потрібно підрівняти, бо шия швидко дуже заростає, щоб це було виглядало ухожено, то, звичайно, тример буде тут допомагати. Стрижка бороди, знову ж таки, тут ніякої майстерності особливо не треба. Ви просто надягаєте там насадку і просто знімаєте масу бороди. Знову ж таки, бородачам це обов'язково треба, тому що вона заростає швидко, особливо якщо хлопець тримає ось таку довжину, як в мене, то отакий пристрій йому треба. Значить, не підходить тим, хто просто голиться станком, бо це не станок і це навіть не електропристрій. Йому може підійти, до речі, Philips One Blade. О! Якщо ви хочете ризикнути, <clears throat> подарувати хлопцеві альтернативу станка, подаруйте йому Philips One Blade. У нас є варіанти. От вони наближено до станка. Звичайно, все одно, якщо там ми. Я відверто вам кажу, якщо ми порівняємо станок і порівняємо Philips One Blade, Philips One Blade трішечки буде лишати все одно. Але, тим не менш, це зручно, це економно, це дуже комфортно, не подразне ні порізів, ніколи нічого не буде. І, в принципі, ви можете спробувати подарувати, тому що, можливо, чоловік і колись думав попробувати щось поміняти, а тут якраз в нього буде нагода. Тобто я би радив Philips One Blade. До речі, скоро в нас буде в асортименті, уже є, але там буде акційна ціна, і ми зробимо детальний огляд про версії Philips One Blade. Підписуйтесь, щоб не пропустити, до речі, на канал. Ми покажемо, дуже крутий якраз буде новорічний подарунок. Тому Philips One Blade – це класна альтернатива станка. А ми продовжуємо далі до нашої тематики. Отже, з тримерами ми розібрались, кому це треба, кому не треба. <clears throat> От. Далі ми йдемо ось уже тут у нас ось такий є інструмент. Оце, до речі, щось наподобі One Blade, тільки це VGR, це китайський виробник.
І цей тример, він більше для тіла. Тут іде дрібний зуб, дрібні зубчики. У нас є окремо на каналі огляд там з недавніх відео, ви можете подивитися про цей тример. Значить, він підходить для тіла. І мені здається, оцей інструмент всім треба, чоловікам. Всі запитують, наприклад, зняти під пахвами. Може, в нього є якийсь хороший інструмент, йому можна окремо і подарувати чисто для тіла, тобто під пахвами, зона бікіні, інтимна зона, повністю делікатне гоління. Тобто тут не подразнень, ні порізів, нічого не буде, дуже ніжно і делікатно. Тому такий інструмент можна йому окремо подарувати, і саме з цим подарунком ви вгадаєте. І, в принципі, це те, що йому потрібно, і точно цим всі користуються, і саме цей інструмент, нічого там другого не треба. Ціна 799 гривень, наприклад, в нас ось такі тримери для тіла. І приємна ціна, і точно ви вгадаєте. Я вважаю, отут уже дуже велика, велика аудиторія саме на такий подарунок. Далі, для підлітка. Мені здається, от якраз підлітку буде в нагоді подарувати на Новий рік, на Миколая, там, ну, дивлячись, да, коли ви забажаєте, зробити ось такий презент. Ви бачите, це дуже важливо, до речі. Тут ми трішечки і психологічний аспект будемо задівати, тому що якщо ви бачите, що вже ваша дитина вже дозріває, так, і вже починає рости щетина, так, вона там дрібненька, так, вона така, як пух, не така, як дорослий чоловік, але тим не менш, йому треба вже привчати, слідкувати за собою, і треба розмовляти, і треба пояснити, що треба використовувати, щоб він там не було вже такі випадки, що він там просто піде і у батька буде тихенько брати його там інструмент чи його станок. А ви ж знаєте, якщо нема досвіду, що там він може ним наробити і порізатись і так далі. І тим паче, якщо він може сам на цю тему не захоче говорити, ви ж зрозумієте правильно. Тому ви можете йому подарувати, пояснити, для чого йому це треба, і йому з головою в підлітковому віці оцей інструмент вистачить. По-перше, що він може знімати там раз на тиждень, коли йому треба буде. Тобто йому так часто це кожного дня він це робити не буде. По-перше, і якраз цей інструмент буде брати будь-яку довжину. І плюс цей інструмент, він бере м'яке і грубе волосся. Це теж важливо, що <clears throat> у підлітка волосся ж не таке грубе, а в нього воно таке от ще як пух. І оцей інструмент, він буде брати якраз ось цей таке м'яке волосся. І <clears throat> ні порізів, ні подразнень, шкіра в нього не страждає, це дуже зручно, в принципі, в використанні. І оце ви можете йому подарувати, я думаю, якраз йому на перший початок буде в нагоді, далі він там все розбереться, що він там захоче сам, він вже сам буде вирішувати.
Тому зверніть увагу, будь ласка, і на такі моменти. І останнє, що ми залишили, це машинка для стрижки. Ну, я вам скажу, не дарма вона остання, тому що, ну, тут, дивлячись, яка ситуація, все одно ж ви ж знаєте, да? Багато чоловіків ходять в перукарню, вони десь стрижуться. Не всім <clears throat> вдома потрібна машинка. <clears throat> Єдине, що я розумію, що, наприклад, на машинка зношена, наприклад, користується чоловік машинкою для стрижки вдома, але вона вже стара. У мене, наприклад, в сім'ї машинка пропрацювала 15 років. Тому, щоб ви розуміли, звичайно, треба оновити. Можна взяти більш сучасну, можливо, вона у вас ще там іде мережева, так? І треба якусь більш сучасну, яка акумуляторна, і ви ж знаєте, відключення світла, щоб не залежати від світла, можна подарувати оновлений хороший інструмент, де буде вже дисплей, там навіть датчики, коли потрібно підлити мастило, і, в принципі, ну, зараз дуже хороші сучасні машинки, ну, нічим не гірше, ніж раніше, а навіть краще. Тому, як я розумію, це можна подарувати тим, хто вже є, просто треба оновити. Ну, тут просто велике питання, чи треба дарувати, якщо немає машинки. Тобто треба ж розуміти, буде користуватись, не буде. Якщо людина десь стрижеться, то на що вона вдома? Це так, можливо, десь, якщо, щоб вже не виходити, плюс теж треба навчитися, щоб хтось стриг. Тому тут дивіться самі. Якщо вже просто оновити, мені здається так. Якщо просто подарувати, щоб воно було, лежало вдома, ну це ризиковано знову ж таки. Тому це вирішувати вам. Ну і наостанок нагадаю, у нас є чоловіча косметика. Тут це вже взагалі, якщо ви просто не знаєте, що в чоловіка вже все є, все новеньке, слава Богу, можна просто подарувати косметику. Класний гель для душу. У нас косметика європейських виробників, там, ви знаєте, там сурове законодавство, вони все по правилам, все чітко, все новеньке, свіженьке, і там класні аромати просто. Ну, це воно з мас-маркетом не порівняється. Там є подарункові набори, гелі для душу, для бороди різні там засоби, для гоління різні засоби, парфумерія є. Тобто можна підібрати все одно. Тобто я вважаю, що ви заходите на наш сайт і ви точно щось зможете підібрати на подарунки своїм рідним, близьким людям. Тому звертайтесь, будемо раді допомогти. Ми надійний ваш партнер, який завжди на зв'язку. Ми надаємо хорошу якісну консультацію, ми цим живемо. І ми цим цікавимося, і ми справді можемо підібрати той інструмент, який потрібно вам, тому ви можете телефонувати. У нас є сайт, дивіться все, що там є. Достатньо широкий асортимент, саме такий, знаєте, нішевий магазин серед тематики цієї, тому зможете щось підібрати точно, я впевнений. Будемо раді співпраці з вами. Підписуйтесь на цей канал, тут буде багато всього корисного. Ставте лайки і до нових зустрічей. Зустрінемось.